Три літери у центрі всіх суперечок. ICE – імміграційна та митна служба. Це агентство стало відомим у всьому світі завдяки своїй присутності в численних американських містах і через жорстокі арешти, які воно здійснює, особливо під час федеральної операції в Міннеаполісі. В останні тижні сталася смерть Алекса Претті, медбрата, вбитого федеральними агентами під час протесту. А випадок Рене Гуд на початку січня підпалив порохову бочку, викликавши обурення та протести. Отже, питання зрозуміле: хто такі агенти ICE? Щоб відповісти на це, потрібно повернутися більш ніж на 20 років назад. Отже, ICE була створена після терактів 11 вересня 2001 року, і вона випливає з так званого закону про національну безпеку, який датується 2002 роком і був створений Джорджем Бушем-молодшим.
Alors, ICE, ça a été créé après les attentats du 11 septembre 2001 et ça résulte de ce qu'on appelle le Homeland Security Act qui date de 2002, qui a été signé à l'époque par George W.
З другим терміном Трампа це набуло виняткових масштабів, оскільки стався вибуховий зріст бюджету.
Et avec le second mandat de Trump, ça a pris une ampleur exceptionnelle parce qu'il y a eu une explosion du budget, en fait.
Це було частиною його політики – боротьба з нелегальною імміграцією та забезпечення депортації нелегальних мігрантів.
Ça faisait partie de sa politique pour lutter contre l'immigration illégale et faire que les immigrés illégaux soient déportés.
Тож у нас є бюджет у липні 2025 року, який становив понад 75 мільярдів доларів.
Donc, on a un budget en juillet 2025 qui a été de plus de 75 milliards de dollars.
З моменту повернення Трампа ICE посилила свою присутність у соціальних мережах за допомогою масштабної рекрутингової кампанії, щоб виконати одну з головних обіцянок президента – щорічно висилати зі Сполучених Штатів 1 мільйон людей.
Aujourd'hui, il y a à peu près 20 000 agents de l'ICE.
Сьогодні налічується приблизно 20 тисяч агентів ICE.
L'administration Trump voudrait en recruter entre 10 et 15 000 de plus.
Адміністрація Трампа хотіла б завербувати ще від 10 до 15 тисяч, бонуси до 50 тисяч доларів або погашення студентських позик.
Join ICE and help us catch the worst of the worst.
Вступити до ICE ще ніколи не було так просто.
N'importe qui peut être recruté.
Майже будь-кого можна запросити на роботу.
Avant, il y avait une formation entre 3 et 6 mois selon le poste qu'on visait dans l'agence.
Раніше навчання тривало від 3 до 6 місяців, залежно від посади, на яку ви прагнули в агентстві. Ви також повинні були вміти розмовляти іспанською.
Il fallait aussi savoir parler espagnol, alors pas forcément couramment, mais avoir quand même quelques notions.
Не обов'язково вільно, але принаймні мати базові знання. Сьогодні це вже не потрібно. Вам більше не потрібно розмовляти іспанською.
Aujourd'hui, c'est plus nécessaire, il n'y a plus besoin de savoir parler espagnol et les formations ont été drastiquement réduites, symboliquement à 47 jours, parce que Donald Trump est le 47e président des États-Unis.
А навчання різко скоротилось, символічно до 47 днів, тому що Дональд Трамп – 47-й президент Сполучених Штатів.
Et là, avec Trump, depuis janvier, on assiste vraiment à un déchaînement de haine contre ICE parce qu'il symbolise une autorité, mais une autorité bornée, une autorité braquée, où on va jusqu'à tuer des gens pour, soi-disant, restaurer la sécurité.
А тепер з Трампом з січня ми справді спостерігаємо спалах ненависті проти ICE, бо вони символізують владу, але вузьколобу владу, безжальну владу, де людей вбивають заради нібито відновлення безпеки. Протести посилюються, а критика зростає. Дехто закликає до розпуску ICE. Мені здається дуже складним досягти розпуску ICE до кінця другого терміну Трампа.
Ça me semble très difficile d'avoir une dissolution de ICE avant la fin du second mandat de Trump.
І якщо це станеться, можливо, ICE зрештою буде розпущена, але набуде нової форми або нової назви, щоб стати новою організацією, зберігаючи при цьому ті самі принципи і ті самі цілі імміграційної політики.
Et si jamais c'était le cas, peut-être que ICE finalement serait dissous, mais prendrait une nouvelle forme ou un nouveau nom pour devenir un nouvel organisme en gardant les mêmes principes et les mêmes objectifs de politique migratoire.
Як далеко можуть зайти ці сили, створені для захисту Сполучених Штатів?